Так, мужики, всіх вітаю, всім здоров. Сьогодні у нас е, ролик такий філософський більше, чим е, пізнавальний. Е, ну, е, получається так, що скоро одинадцять левела вводять в гру. Всі вже це знають, вже з кожного, я не знаю, з кожного чайника це все гудить про одинадцять левела, ну ви поняли. І получається, що е, є ж різні блогери, які там е, виховують свою аудиторію, получається, там, заходять в Paint, я не знаю, малюють там щось на карті, на ЛТшечках, на ПТшечках, як там від маскування грати, тут триста двадцять три метра, тут лампочка, тут кущ, е, тут ти в цьому кущі не засвітишся, якщо цей кущ буде під кутом сорок сім градусів, там сидять, щось вичисляють, коротше, учать людей грати. Ну, непонятно в що і непонятно для чого. Я ж вам пропоную сьогодні подивитись бій на неперевершеній, мужицькій, кайфовій машині, легендарній. Це у нас Маус. І скоро появиться в грі Маус одинадцятого рівня. Е, сет-, мапа у нас штіль, сетап, е, десятки, дев'ятки, восьмі левела. Е, не схоже на те, що я тут мав давати десять ка, ну тут десятки і не буде, двісті дамага не вистачить до десятки. Ну тим не менш. Так, ну і про що я говорив? От, е, я хочу реально проагітувати, е, прорекламувати і додати наснаги гравцям, які реально свідомі, які реально розуміють, в чому кайф від цієї гри. Це не то, що я вам щось нав'язую там, кожен для себе, понятно, сам вирішує. Ну просто, розумієте, от чесно, Маус це не, навіть не про статистику, не про якийсь там нагиб стабільний, понятне діло, бо все залежить від мапи, там як вас закине, е, ну і так далі, тому подібне, багато факторів має скластись. Але це про кайф, це реально, коли ти виїжджаєш в голові і у тебе і грає heavy metal, реально. Там, чи ти на фоні десь включаєш, чи в тебе в голові цей heavy metal грає. Ти реально хрустиш броньою, ти кайфуєш від цієї гри. І я надіюсь реально, що Маус одинадцятого левела теж, скажімо так, підтримає таку цю фішку. І, получається, по моїм прогнозам, ну, так мені інтуїція щось підказує, ну, я можу бути неправий, я можу помилятись. Е, получається, тайпа п'ятого мають апати, там ще пару тяжиків, там діда сьомого, получається. Е, балансувальник повинен помінятись, повинен проти тебе весь час закидувати, якщо ти на над, надважкому танку граєш, так як у нас Маус, надважкий танк, правильно? То навпроти тебе теж має бути стабільно такий же самий надважкий танк. Е, ну, получається, один плюс, другий плюс за це, за те, що має гра с-, реально стати комфортнішою для таких машин. І, ну, мені здається, ну, от хочете, хочете, думайте, як хочете, але знову ж таки, мені здається, що така гра, от як в цьому бою я показую, це самий-самий кайф.
От це не то, що там на ЛТ десь заїхати в кущ, там на карелі якійсь, стояти там півбоя в тому кущу, дивитися, у тебе там асіст капає, понятно, тебе команда стріляє, вона може і не стріляти. Ти знову ж таки залежний від них. Е, допустим, в тебе навпроти упоролась теж ЛТшка, тебе світанула, і вилупки ворожі, які там е, камінь охороняють на базі, тебе відкидали, все. Ти вже не, ну, ти вже не посвітив, тебе ноль дамага, ти може встиг там дві тисячі посвітити на своїй ЛТшці. Але в чому прикол, типу, в чому кайф? А на маусі, ну, ти сам собі хазяїн, дивіться, ти просто, ну, понятно, тут, проти, тут класний сетап, восьмі левела, дев'яті, но ти сам собі хазяїн, ти не залежиш там від когось. Ти залежиш, ну, максимум, рідкісні ситуації, коли там тебе повністю команда киданула, допустим, не поїхала на фланг. Знову ж таки, ти можеш стати прийомку сам подефати на маусі десь в закриту. Хоча б навіть в розмін ти зіграєш, просто будеш перестрілюватися в розмін, ти свої ХП там відіб'єш. В гіршому випадку, там, ну я не знаю, тисячі дві даш, но знову ж таки це відбувається дуже рідко. Дивіться, у мене вже зараз шість тисяч дамага в даний момент. Коротше, пацани, е- реально рекомендую прокачувати зараз Мауса, прокачувати зараз діда сьомого, е, получається, теж одинадцятий левел має бути після діда сьомого. Е, Є п'ятку, канопеню, отакі танки. Тому що це то, від чого реально в цій грі, е, получається, можна кайфанути. І не забивати собі е, пустим і непотрібним лишнім е, голову. Тут математика проста. Якщо ти виїхав, по тобі стріляють, значить ти світишся. Все, не треба там дивитися, скільки метрів до танка, там малошумочки всякі, там командирські оці набори, там кубики оці всякі ставити. Тут у нас все просто. Закалка, турбач, досил і погнали в бій. Розумієте? Отакі от справи. Получається шість тисяч шістсот дамага вже по бою, рахунок дев'ять дев'ять. Е, і е, ситуація складається так, що в їхню респу я вже запушити, е, на жаль, не можу. Ну, в силу того, що в мене тисячу хп залишилось, е, в силу того, що ЛТшка і Фош, получається, зверху на кораблі тут. До речі, мені здається, я ще ніколи на штілі от, е, не грав бій такий, щоб, ну, там десять ка, приблизно до десяти ка. Ні, ну може і грав, але я чесно не пам'ятаю. От. Тут я і подумати не міг, що я стільки настріляю. Получається, Фоша ми цей наказали за цей вихід. Це дуже добре, до речі. Зрозумієте, чому дуже скоро. І повертаємося назад. Ну, у мене, бачите, типи стоять Леопард, Гвардієць, Скорп і Суха просто на респауні. Вони мені ніяк не потрібні, я їм теж. Коротше, я тут один, по суті, В такому зараз оточенні бути. Ну, будете бачити. Получається, оці всі АФК танки, АФК союзники, вони зайняті е, двадцять третім, якого вони тільки що мінусанули. Ну, це дуже добре. І там ще є четвертий. Остальні зараз будуть тут біля мене крутитись, і тут зараз, ну, такий самий-самий патовий, самий-самий е, напружений момент цієї битви буде. У мене реально навіть е, під кінець там аж такий холодок всередині був. Отакі емоції, ну, знаєте, адреналін оцей. Ну, ви поняли. Ну, і якраз таки раді таких емоцій ми і граємо. Ну, і одинадцятий рівень буде. Це, це вообще буде новий кайф. Е, Получається, я, ну, я так надіюсь на те, що реально це буде як новий подих для цієї гри. І, ну, для тих, хто в неї грає, само собою. Ну, це ми вже побачимо скоро, вже за чуть менше, ніж два тижні, получається. Так, ну і я тут, получається, в інфі так зробив вид, що я сюди переключаюсь. І, ну, тепер я рентгенюсь, і що я думаю? Я думаю, що вже хтось в спину мені летить по-любому. І я не знаю, якось пробувати треба е, одночасно і фоша на себе байтити, щоб якось, якщо б він хотів на мене, допустим, спуститись, щоб він прям на мене приземлився. От, от така поки що в мене задумка. І плюс паралельно башнею вицілювати собі туз, бо зараз, ну, там, скорпи, шпаки, зараз полюбе щось приїде, е, зайде мені в спину. Ну, вони не повинні стояти зараз так, як стоять мої союзники, від яких користі просто ноль. Ні, ну користь в тому, що вони два шість три там добили. І це, є четвертим займуться. Так, е, фоша можна спокійно підловити, я це розумію. Е, свожусь, ну, не до кінця, але, виходить, майже до кінця, розумів, що тичка, скоріш за все, залетить. Бачу, що фош на барабані ББшок. Тобто у мене, е, получається, невеликий шанс получити від нього прям в башню, я це розумів. Виходив нагло, вже давав другу, фоша добив, і от, от якраз в цьому моменті у мене вже таке переживання включилось, бо я дивлюся, ну от вони двоє прям біля мене, я тут точно сам, ну бачите, де союзники, мені точно ніхто не поможе з одної сторони, і ніхто точно у мене не підсмокче цей дамаг, не забере, тобто, розумієте? І от відтанковую просто, ромбую, тут завжди ведеться така е, гра з головою. Хтось думає, що це просто там на тяжику, е, ну, найдумати не треба, насправді ні. Потрібно весь час контролювати, під яким ти кутом, там, куди дивиться супротивник, е, від перезарядки супротивника грати, там якось обманювати, ще щось, багато фішок цих всяких є. Ну, звісно, зараз е, сама суть відоса не про це ідея, тут така ідея більш показати крутий, чіткий бій сьогоднішній і, получається, пацанам порекомендувати, пацани, качайте Мауса одинадцятого рівня, ви не пожалієте. Все, коротше, всім подякував за перегляд, всім удачки.